Сергійко. Сергійко.
Е, Мова душа народу.
Ні, розкажи, будь ласка, вірш.
Вірш.
Ага, ти вивчив вірш?
Ем, м, а я його вивчив, но забув. Я коли посплю, я все забуваю.
Так, дуже прикро. Ага, на, треба навпаки. Ілько, вірш вивчив?
Так.
Давай.
Колискова пісня, колискова, то найперша материна мова. Пахне вона сміятом і цвітом, цвітом, чебрецем і сухим суничним літом.
Сонечко.
С- с- Пахне молоком з, по, з порошами. Скільки мені ласкавості і шани, скільки мені тривожності людської, і надій, і сивини гіркої. Колискова пісня, колискова, то солодка ми матері мова.
Якби я була поруч, я б тебе розцілувала. Дякую тобі, молодчина. Оплески для Ілька. Правда, оплески. Молодчина, дуже добре вивчив. Я тобою пишаюся. Так, діти, кого я ще не спитала?
Дякую.
Кого я ще?
Жук.
Ой, Мельничук, моя люба Мельничук, я за тебе забула. Давай, дитино.
Колискова пісня, колискова, то найперша материна мова. Пахне вона м'ятою і цвітом, чебрецевим та суничним літом. Пахне молоком і споришами, скільки в ній ласкавості і шани, скільки в ній тривожності людської, і надій, і сивини гіркої. Колискова пісня, колискова, то солодка материна мова.
Молодчина, умничка, погладь по голові, оплески для тебе. Молодці, діти, хто вивчив, я тому дякую. Той поставився дуже серйозно до уроків і дійсно...
Лісу ще забули.
Кого?
Алісу забули.
Аліса, Аліса, а ти вчи...
Алісу.
Аліса, а ти вчила?
Вона киває головою.
Так, вчила.
Киває, киває так чи ні?
Так.
Киває головою так.
Алісонька, будь ласка, вмикайся, розкажи нам вірш.
Колискова пісня колискова, то найперша материна мова. Пахне вона м'ятою і цвітом, чебрецевим і суничним літом. Пахне молоком і споришами.
Скільки в ній ласкавості і шани, скільки в ній тривожності людської і надій, і сивини гіркої. Колискова пісня колискова, то найперша ма... Ой, то солодка материна мова.
Молодчина, оплески й тобі, також себе по гол- по голівоньці погладь. Молодці, діти, умнички. Що я можу сказати? Вам шана і хвала за те, що ви вивчили. Так, ну все ж таки, діти, хочу вам. Що ж ви сьогодні мені така буква Г? Не хоче ніяк. Навіть закрива... замикатися не хоче <laughs> ніяк.
Я бачу агрус. У нас агрус, до речі, росте.
Так?
Так.
Е,
Ага. Так, діти.
Якщо захочеш, треба принести.
Агрус, гава,
Ви бачите зліва, так? Гава, ще які слова?
газда,
Так.
За герли,
Герлига,
лига,
бджоли.
гринджоли,
гринджоли, гергель,
гергель – це такий гусь, ганок.
Га, точно га, як мене.
ганок.
Добре, діти, я вам наступний раз, я думаю, наступного разу, я думаю, що вона оклигає, ця презентація моя, і все я вам покажу. А зараз, мої сонечки, перемикаємося, ми продовжуємо. Сьогодні в нас з вами позакласне читання. Ой, а де ж воно? <laughs> Зараз, зараз. О, ой, о, є, діти, є, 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 є.
Що є, є, є?
Зараз, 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 мої сонечки, зараз. Так,
О. О.
зараз. Одну хвилину розкрию, бо воно... О. Діти, ви тут?
Так.
Все, поїхали.
Так. Так. Так.
Мова і книга – найкращі винаходи людства. Прекрасним знавцем і захисником української мови і природи є визнаний майстер слова поет Дмитро Григорович Білоус. Саме йому належать слова «Народу, народу мова – дивна дивина, будьмо з мовою обачні». Ось, діти, книжки «Диво калинове» і «Чари барвінкові» знають не лише учні, а й вчителі. Діти, подивіться, будь ласка, на цю світлину. Що ви можете сказати про цю людину?
Що може сказати, наприклад, вона весела.
Вона весела.
Ще, що може сказати Сергійко? Швиденько.
Чу.
Сергійко, ти будеш казати? Так, Сергійко думає, Мар'яночка, тільки чую чук-чук. Давай, Мар'ян.
Е, мені здається, що е, ця людина дуже любить життя.
Про... Ой, Боже, як ти добре сказала. А як ти про це здогадалася?
Медведєва. Тому що по й- його е, обличчю ба- видно, що він дуже е, любить е, природу і все таке.
Добре, правда, діти? Ось ця людина склала багато різних е, е, творів про мову і про природу. Отже, давайте почитаємо. Він порівню, він об'єднував природу і е, мову. Отже, я читаю, тоді ви. Чари барвінкові. Давайте разом прослухаємо і скажемо, як же, е, люди, як же Дмитро, Дмитро Білоус нам розказує про мову. Отже, у мові чари барвінкові, аж сяють барви веселкові, разки вінки словосполучень, прислів'їв, висловів і фраз, і знаєш їх вживав не раз, але береш, як вічний учень, і слухаєш рядки пісенні, а бачиш все, немов на сцені. Несе Галя воду, коромисло гнеться, за нею Іванко, як барвінок в'ється. У мові чари барвінкові, печаль і радість в ріднім слові, і з ним і в пеклі ти, і в раї, і просто серце завмирає. Отже, мої любоньки, подивилися на цей вірш, роздивилися. Що ж, що ж це за чари такі барвінкові?
Денисенко.
Давай, Мирослава.
Чари Барвін- Барвінкові — це мова.
А що саме в мові?
Денисенко.
Мельничук.
Ну, давай, Денисенко, Денис, я ж тебе викликала, відповідай.
Мельничук.
Прислів'я, е, вислови, фрази.
Так, а ще? Діти, а слова будуть чарами барвінковими?
Так, звісно.
Так.
А ласкаві, це, це точно чари барвінкові.
Так, а скажіть, будь ласка, ви пам'ятаєте казку про загублену мову?
Так.
Так, пам'ятаю.
Так.
Вона зависла.
Таким обличчям.
Угу.
Тітонька намальована.
Вона зависла, у неї чор.
Конференция не заставит труда.
В неї.
Почекаємо, поки вона е, відвисне. Це е, дуже швидко вийде.
Давайте дети.